Друзі, вітаю! Сьогодні у нас огляд такого ось гарного оракулу. Він називається «Стеблі бамбука» і його автор – це Ігор Завєрюха, це відомий в минулому майстер київський, маг. І, на жаль, вже багато років його немає в живих, і це один з моїх учителів, якого я дуже поважаю, знаннями якого я користуюся через оракул, цей медитації і інше. І я продаю цей оракул, залишилось вже їх всього лише декілька упаковок, не дуже багато, здається, штук 5 зараз на момент зйомки. І виглядає в запакованому вигляді він так. І коштує зараз по акції 270 гривень. Тут 108 карток, на кожній з яких, ми зараз їх подивимось розпакованими, на кожній з яких це афоризм філософський або юморний майстра Ігоря Завєрюхи. І в мене є така гарна шкатулочка, в якій живе цей оракул. Ось так він виглядає в розпакованому вигляді. Це як рубашечка його, і на іншій стороні вже сам афоризм передбачення. Як працювати з цим оракулом? Ви задумуєте питання і витягуєте одну з карток, яка буде відповіддю. От зараз давайте з вами оберіть цифру 1, 2 або 3. Можете задумати питання, можете просто попросити підказку від цього оракулу. І я витягну картки, і ми потім подивимось першу, другу та третю. Перша картка. Тут не важно, чи перегорнута вона, чи в прямому положенні. Перша, друга і третя. І тепер відкриваємо. Хто задумував першу картку, ваша відповідь така. Неудача – это защита беды. Цікава відповідь. Іноді треба помедитувати над сенсом відповіді. Краще всього я так роблю. Я кладу десь на видному місці для себе карту, з будь-якими картами я так працюю. І періодично декілька днів дивлюсь на неї і як мені відгукується те, що написано або намальовано на картці. Подумайте, в мене є асоціація, але це для вас картка, тому відповідь має бути від вас ісходити. І друга картка. Хорошая связка порой лучше плохой развязки. Теж я маю тут асоціації, але я не хочу перебивати ваше власне відчуття.
І хто задумував третю картку? О, я дуже люблю, до речі, це передбачення. Существование само позаботиться о существовании. Клас. Пам'ятаю, мені теж воно випадало. Мені дуже подобається. Ось такі результати. І ви знаєте, ці оракули, цей оракул, він дуже-дуже гарний, насправді, і дуже компактний за розмірами. Тобто мені подобається, де колись мені треба його з собою взяти, він не займає великого, великого розміру. Я роблю це в мішечку спеціальному, <clears throat> з органзи або з шовку, коли мені треба десь його з собою взяти. І це дуже зручний інструмент для роботи. І в мене дуже часто ці оракули замовляли майстри таро, ігропрактики, і сам по собі афоризм, який вони, наприклад, витягували людині під час сеансу передбачення або ігропрактика, то це було дуже таким яскравим штрихом, і я маю дуже гарні відгуки від них про роботу з цим оракулом. І поки він є в наявності, можете його замовити, пересилка Укрпоштою або новою поштою за вашим бажанням по передплаті. Бажаю вам усього найкращого. Ще хочу нагадати, що це ексклюзивний варіант. Через час я хочу його переіздати в новому форматі, але саме в цьому вигляді цей оракул вже ніколи не повториться, і у вас є чудовий шанс стати володарем ексклюзивної версії. Усього вам найкращого і бережіть себе в наші непрості часи.